Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І ви дивитеся зараз мене і всіх цих експертів, від яких чомусь не відписалися, і всі новини для того, щоб дізнатися, а що ж буде далі? Що ж буде далі на фронті? Чи помре Путін, чи не помре Путін? А що далі буде в Конгресі Сполучених Штатів? Виділять чи не виділять? Куди воно все іде? Ви дивитеся все це не заради того, щоб з'ясувати, що було в минулому. Ви все пропустили, що було в минулому. Найважливіші події ви пропустили. Чим закінчилася Самнітська війна? Ви знаєте? Чому не знаєте? А вам цікаво, чим закінчиться україно-російська війна? Так ось я скажу вам, буде саме те, про що вам не кажуть, тому що не знають. Трапиться саме те, чого ніхто не очікує. Майбутнє визначається речами, які не повинні були статися, або тими речами, які не могли трапитися. Навіщо намагатися щось передбачити, якщо всі події визначаються головним чином непередбачуваним, неочікуваним, неможливим, божевільним? Хтось міг очікувати стрибок Пригожина? Хтось міг очікувати, що от прямо зараз станеться оце повстання Хамасу? Хтось міг очікувати, ви пам'ятаєте, ви згадайте, як ви планували свої відпустки і поїздки, от саме за день до того, як Московія здійснила повномасштабне вторгнення. Звісно, ви скажете, ЦРУ щось там передбачало. Нічого воно не передбачало. Воно майже в усьому завжди помиляється. Звісно, якщо говорити дуже багато слів, якесь із цих слів виявиться правдивим. Тільки яке? Ні ЦРУ, ні Моссад не могли передбачити повстання Хамасу. Оцей реванш республіканців, а повалення минулого спікера в Конгресі Сполучених Штатів. Про це хтось міг подумати за тиждень до того, як він скінчився, цей спікер? Я думаю, як багато людей у 1239 році у Києві боролися проти незаконних забудов, воювали проти місцевого мера, так само будували плани, прибирали свої ділянки, будували свої будинки, наймали тих, хто буде ремонтувати вже збудоване і так далі. Просто через півроку прийшли монголи і все спалили. І наступні 700 років все йшло зовсім по-іншому.
І от жодні тенденції не справдилися. От намагалися ж і тоді люди ловити тенденції, вони ж і тоді слухали різноманітних експертів. У них же і тоді був якийсь аналог Ютуба. Тільки все виявилося брехня. І тому найбільш достовірний прогноз дає не аналітика, а віра. Віра, віра в неможливе. От віра в неможливе – це і є найбільш достовірна штука. Віра в неможливе дає нам істинне знання, принаймні істинне знання про життя. А прогнози, оці всі дослідження, оцей весь аналіз економіки і політики, воєнний аналіз, все це заводить лише в оману. Втім, і цифри те, що показують, але цифри не в арифметичному смислі, не в смислі статистики, а в піфагорейському смислі, як містичні сутності. Ви знаєте, що за останні 2 місяці Північна Корея дала Ерефії більше артилерійських снарядів, ніж всі країни Європи дали Україні. Може, ми не тих союзників вибираємо? Насправді, само собою, що тих союзників. Неможливо бути союзниками з Північною Кореєю. Просто оці от цифри, взяті в піфагорейському смислі, показують нам, що насправді являє собою нині Європа і що являє собою нині Захід. Але ми не можемо сказати, що вони будуть являти собою в майбутньому. А втім, є і інші цифри. Останній пакет військової допомоги від Сполучених Штатів – це 150 мільйонів доларів. Від Данії 520 мільйонів доларів. Німеччина приготувала пакет військової допомоги для України в 1 мільярд доларів чи євро. Цифри борються між собою і воюють, немов солдати на полі бою. Так, нульові цифри наших втрат воюють проти пропагандистських цифр, тобто проти цифр, які називає наша пропаганда, щодо втрат ворога. Це добре, що ми не знаємо чисельності наших втрат, і, мабуть, добре, що наша пропаганда називає перебільшені втрати ворога. Ми бачимо це по соціологічних опитуваннях. Більшість населення України все ще вірить в нашу перемогу. Можливо, користуючись цими цифрами, але ми з вами віримо в нашу перемогу всупереч цифрам, всупереч дійсності, всупереч тому, що ворог перехопив зараз наступальну ініціативу. Ми віримо в перемогу, тому що ми віримо в Бога. А Бог завжди, зрештою, перемагає. І перемагає він дивом, яке не може бути прогнозовано і не може бути прораховано, яке поза тенденціями і поза статистикою. Ізраїльтяни, наприклад, які протистоять Хамасу, Не вірять в перемогу. Якщо 19 жовтня опитування в Ізраїлі показувало, що 65% населення ізраїльтян за негайну операцію, наземну операцію в секторі Гази, то зараз тільки 29% за операцію в секторі Гази. Тобто вони не вірять, тобто інші не вірять в те, що вона може бути успішною. 49% вважають, що потрібно почекати, а 22% не визначилися. Тобто, іще раз, ізраїльському суспільству протистоїть не ядерна воєнна наддержава. Ізраїльському суспільству протистоїть терористична організація. І тим не менше вони не вірять в свою перемогу. А нам протистоїть другий за своєю ефективністю ядерний потенціал в світі і одна з найчисельніших армій в світі. І ми віримо в свою перемогу, тому що ми ігноруємо цифри. Але є серед нас ті, хто цифр не ігнорує. Це зрадники і негідники. Оцей от словацький новий начальник заявив, що за жодних обставин не поставить свій підпис під євросоюзівським документом про допомогу Україні. Тобто от є Словаччина, там проугорська партія перемогла, і є Угорщина, яка так само проти України. І ми, маючи важель впливу на ці держави, не використовуємо цей важель. Важель впливу – це нафтопровід. Тобто з України йде туди через Україну туди поступає нафта. Ми перекриваємо нафтопровід, і вся економіка цих держав на колінах. Чому ж ми не користуємося цим важелем? Чому ми навіть не загрожуємо його застосувати, цей важіль? Чому ми не зменшуємо подачу нафти? Чому ворожий снаряд не прилітає на цей нафтопровід? Чому так? Тому що ми отримаємо, тобто не ми, а оці от люди, які орієнтуються на цифри, оця от вся публіка нечисельна, отримає дізельку з Угорщини. І от на цій дізельці вона живе, а там відкати от в усій цій галузі це десь відсотків 30. І от ці цифри 30% для оцих от потвор, які живуть з тієї дізельки, для цих державних чиновників, які отримують ці відкати, це значно важливіше, ніж можливість впливати на Угорщину і Словаччину. Я нагадаю, що від Угорщини і Словаччини зараз залежить, отримуємо ми 50 мільярдів допомоги від Євросоюзу чи не отримуємо. Для нас важать символи, а для них важать цифри. Цей от останній скандал, який ви, може, спостерігали, Це за рахунок київського бюджету будується так звана лікарня ветеранів, і там велике розкрадання, і зараз це все розслідується, проводяться обшуки в управлінні чи в департаменті охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Ви розумієте, що коли департамент отримає велику неправомірну вигоду, тобто великі корупційні гроші, не може бути, щоб він не ділився. З ким він ділиться? Ми не будемо називати по імені цього Віталія Кличка, але, можливо, ділиться він саме з ним, цей департамент охорони здоров'я. Так от цікаво, що оці от цифри, які можна вкрасти, їх дуже сильно цікавлять, але їх зовсім не цікавлять символи. Або навпаки, вони захищають ворожі символи. От Департамент охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, зокрема, керує так званою Олександрівською лікарнею. Це непогана лікарня в центрі Києва, яка носить ім'я государя Олександра III, государя Великия, Малая і Білая Русі. І прямо коли ви в'їжджаєте в цю лікарню, там А3, скажімо, монограма цього государя Олександра III. Повномасштабне вторгнення, 10 років війни. Ми воюємо проти нащадків цього Олександра III, який видавав антиукраїнські укази, який провадив в цілому антиукраїнську політику, який просто був огідним ванюшкою. І тим не менше, от і ми зверталися багато разів, просили їх, а що це таке? Що це за А? Що це за А3? Чому оце все присвячено Олександру Третьому? Тому що вам так подобається, щоб під однією рукою була Велика, Малая і Біла Русь? Але Київська міська державна адміністрація разом з усіма її департаментами міцно стоїть на сторожі ворожих символів в Києві, всіх цих пам'ятників Пушкіну, всіх цих назв вулиць, вони формально їх перейменовують, таблички Пушкіна лишаються, всіх цих Булгакових і всіх цих Олександрів Третіх, і будуть стояти, мабуть, до того, поки їх не винесуть кияни. До речі, оця от вулиця з огідною назвою Пушкіна, вона формально перейменована вже рік тому в Євгена Чикаленка, але таблички Пушкіна висять, само собою, і будуть висіти, поки Кличко мер. От Євгена Чикаленка 14 – це культ-театр. І от в цьому культ-театрі завтра, тобто післязавтра, в неділю, 29 жовтня, буде прем'єра вистави «Взводний опорний пункт». За моєю п'єсою, я нагадую вам, квитками можна поцікавитися в описі під відео і Прийдіть на цю виставу, це цікава містична комедія. Там, на жаль, над входом написано Пушкінська, 14. Насправді це Євгена Чикаленка, 14. Просто Кличко не любить українських національних діячів, він любить Олександра Третього, Пушкіна і Булгакова. Така от людина. Не знаю, чи читав він поезію Олександра Третього, чи слухав він музику Булгакова, чи цікавився він картинами Пушкіна. Але от він саме от в цьому культурному просторі. Вірніше, в антикультурному просторі, до речі, про цей антикультурний простір, про Ерефію. Нам допомагає так чи інакше 2/3 економіки світу. Тобто країни, які представляють 2/3 економіки світу, але ця допомога дуже обмежена. Вона обмежена рішеннями конгресів, вона обмежена непоступливістю політичних партій, представлених в парламентах, і все це виділяється нам по краплі. Натомість Московія спирається на величезний людський ресурс. І ви знаєте, вони вербують від кубінців до середньоазіатів на цю свою війну, і не тільки на війну, але і в оборонний комплекс. Останнім часом на багатьох підприємствах військово-промислового комплексу Ерефії інструкції для робітників друкуються таджикською і узбецькою мовою, щоб робітники могли прочитати. Половина злочинів в Ерефії зараз здійснюється саме мігрантами, таджиками, узбеками і іншими добрими людьми. Но коли там здійснюються злочини, це добре, це значить, люди співчувають Україні. Але коли вони працюють на їхніх підприємствах, виробляють снаряди і техніку для того, щоб вбивати українців, це погано. І тоді, коли вони наймаються в армію РФ, це дуже погано. Цей от ресурс оцієї Азії, він не вичерпний. Ми протистоїмо Орді. От саме Орду нам потрібно. І вона дедалі більше стає подібною на Орду. От нас не повинно обманювати погони, подібні на європейські, і форма подібна на європейську, але все це має обличчя Шойгу, все це дедалі більше Азія. І оця Азія суне зараз на Україну, а Україна являє собою авангард Європи. Європи, яка все ще не прокинулася від смертельного або майже смертельного сну. До речі, в перемогу не вірять не тільки ізраїльтяни, але навіть і Хізбалла, яка давно мала би підключитися до цих бойових дій, так само не вірить в перемогу. Рейтерс цитує своє джерело з керівництва Хізбалли, І Хізбалла зараз вважає, що не потрібно вступати у війну з Ізраїлем, тому що Ліван не витримає цієї війни, економічна криза не подолана, все дуже погано. Тобто от там Хамас умивається кров'ю, і ісламський джихад умивається кров'ю в секторі Гази, а Хізбалла замість того, щоб вступити в війну, вирішує, що треба все-таки займатися більше економікою. Не той вже пішов терорист. Втім, воно і слава Богу. Але я от накинувся був на тенденції оці от, але все-таки про тенденції хочу сказати два слова. Дивіться, ми були уже майже повністю десь там в 60-х роках людство подумало, що в принципі піхота – це якийсь третьорядний рід військ, і воно вже майже зовсім не потрібно. В 60-х роках здійснювалися на деяких полях битв здійснювалися операції майже без застосування піхоти. Наприклад, в шестиденній війні ізраїльтяни проривалися танками без підтримки піхоти. І от танк – це основна сила, авіація – основна сила, а піхота – це так, снаряди підносити, там, я не знаю. Тобто це було щось незначуще. Зараз відбувається реанімація. Як не дивно, подивіться, чим більше техніки, чим більше штучного інтелекту, чим більше хитрих мікросхем, чим більше безпілотників, що, яка ідея безпілотника? Обходитися без людини, без пілота. Ясно, що там є якийсь оператор безпілотника, якого сподіваються все-таки коли-небудь замінити штучним інтелектом. Тобто, взагалі хай воно воює без людини. Зменшити людський чинник до мінімуму. І от ця техніка і всі ці неймовірні речі, які зараз представлені, а значення піхоти на полі бою зростає. І ця от реанімація значення піхоти нагадує яке-небудь 14 століття. 14 століття, коли раптом піхота повернула собі поле бою. Оце битва під Моргафеле, битва Шпор, Азінкур, Крісі. І виявилося, що от вершник, який домінував на полі бою, високотехнологічний вершник і високодуховний вершник, лицар, який домінував на полі бою, може бути переможений фалангою піхоти чи лучниками. І от піхота запанувала на полі бою на наступні 600 років. Потім всім здалося, потрошку почало здаватися, що нарешті от без цього можна вже майже обходитися.
Уникати, але тут хоп, раптом знову 14 століття, знову реанімація ролі піхоти на полі бою. І моральний стан піхоти дуже важливий. Вона має бути або натхненна, високомотивована піхота, або вона має бути настільки тупою, щоб її можна було гнати в бій просто обіцянкою якихось компенсацій і страхом розстрілів в тому випадку, якщо вони в цей бій не підуть, як у московитів. Московити можуть собі дозволити розстрілювати тих, хто відступив. Той, хто розстрілює, він знає, що до нього не прийде ВБ, що не буде розслідувань по цих речах, його похвалять, йому дадуть іще одну зірочку на погон цьому офіцеру, який розстріляв солдата. В українській армії це неможливо. В Україні спробуй покарай того, хто відмовився виконувати наказ, і тобою займуться всі, починаючи від військової контррозвідки і закінчуючи якими-небудь там правозахисниками, тобто тебе просто зітруть. І тому хочеш не хочеш, нам потрібно замислюватися вже зараз про те, щоб у нас було достатня кількість високо вмотивованої піхоти, а це можна досягати в якихось масах тільки релігійним чинником. От армія Бога може виставити належну кількість піхоти. А от збройні сили, звичайні збройні сили – ні. А отже, ця армія Бога має все-таки створюватися. Ми розуміємо, що зараз це в масовому масштабі неможливо продукувати. Тут має включитися церква, і братство цим потрошку займається. І, до речі, зверніть увагу на телефони рекрутингового центру братства. Якщо ви християнин, то вам до нас. От саме це ми зараз і робимо. Також зверніть на оці от рахунки, за допомогою яких можна донатити на братство, допомогти нашій бойовій діяльності. І ця бойова діяльність відбувається зараз не тільки в тилах ворога, вона відбувається на деяких особливо важких ділянках фронту. Подивіться, оцей християнський чинник, як він раптом почав звучати, як він почав грати. І в Сполучених Штатах, що таке от перемога оцих от республіканців? Це, власне кажучи, значною мірою перемога радикальних християн. І багато з цих діячів, конгресменів, які часто є людьми не сильно розумними, і часто людьми, які не розуміють значення України. Але багато цих людей є християнами. Їх вибирають за те, що вони християни, за те, що вони чесні, і за те, що вони християни. Якщо так в Сполучених Штатах, от реанімація такого правохристиянського чинника, це означає, що на другому кроці так буде і в Євросоюзі. Оцей от маніхейський Євросоюз, з гей-парадами і всякими радощами перверсійного кохання, він буде повертатися до суворого християнства зразка 17 століття. І навіть тим в українському керівництві, які не є християнами, а більшість там ніякими християнами є, навпаки, є антихристиянами, треба задуматися про те, що від американських християн залежить виділення коштів для України. І що від європейських християн уже через рік значною мірою буде залежати виділення військовою допомогою для України. І їм важко виділяти допомогу, тому що Україна стала на рейки, українське керівництво стало міцно на антихристиянські рейки. Всі оці от трансгендери, які є речниками тероборони, от всі ці ЛГБТ-військові, типу з понтом десь там, всі ці законопроекти про одностатеві партнерства і про всякі такі інші речі, вся ця зацикленість на статевих перверсіях, яка возводиться в державну політику, відхиляє від нас наших потенційних союзників. Якому-небудь республіканцю в Конгресі, якому, поза сумнівом, наш ворог піклується про те, щоб дати певні довідкові матеріали по Україні, ну а кому допомагати? Кому допомагати? Одностатевим партнерством виділяти атакамси? Навіщо ЛГБТ військовим атакамси, думає цей добрий республіканець? Мабуть, не треба. Давайте будемо допомагати ізраїльтянам. Книжник Гундяєв і фарисей Путін принаймні вдають, що вони люблять Бога. Ми розуміємо, що вони від сатани. Але якщо дивитися зі Сполучених Штатів, то без додаткових досліджень це ж не сильно видно. От всі оці проблеми з допомогою Україні значною мірою ростуть звідси. І це треба просто усвідомити. Це просто треба усвідомити. І це означає, що той хрест, який є емблемою Збройних сил України, що треба діяти згідно цьому символу. Це означає, що державна політика, в тому числі внутрішня, в тому числі українська законотворчість, має орієнтуватися саме на цей хрест українських Збройних сил, а не на одностатеві партнерство. Втім, тут, поза як я віщаю на Ютубі, я обов'язково в ритуальних цілях маю повторити, що з глибокою симпатією ставлюся до наших одностатевих гендерно заклопотаних братів і сестер, до братів, які хочуть бути подібними на сестер, і до сестер, які хочуть бути подібними на братів. Вони цією своєю барижною діяльністю порочать високе ім'я українського гомосексуаліста. Ми маємо захистити цих самих українських гомосексуалістів і їхнє ім'я. Захистити їх можна тільки в тіні. І оцей тіньок ми маємо їм і надати. Нехай сидять там, нехай жорстоке, жорстоке проміння полуденного сонця не псує їхню шкіру. Нехай погляди гомофобів не бентежать їх. А я знаю, браття і сестри, ви всі гомофоби. А от я, наприклад, ні. Отак і передайте адміністрації Ютуба. І в моїй останній п'єсі, яку я написав, там навіть буде персонаж гомосексуаліст. П'єса буде називатися «ШІ» – штучний інтелект. Там два головних персонажі – це штучний інтелект і гомосексуаліст, і складні стосунки між ними. Під постановку я навіть сподіваюся залучитись грант від фонда Сороса. Очікуйте з нетерпінням. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін, як і Кличко, хочуть, щоб ви ходили не по вулиці Євгена Чикаленка в культеатр, а по вулиці Пушкінська, куди-небудь в гей-клуб.